І ми можемо побачити для себе, я зробив дуже таку показову табличку, а скільки ж квадратних метрів школи припадає на одного учня. Ті школи, які заповнені на сто відсотків, навіть дещо більше, в них кількість квадратних метрів на одного учня дуже мала. Ті школи, які порожні практично, в них дуже велика кількість квадратних метрів на одного учня. І ми можемо побачити, що в школі номер один на цій діаграмі припадає три і сім квадратних метра на одного учня, в школі номер три припадає двадцять сім і два квадратних метри на одного учня. Відповідно, ми говоримо про те, що різниця між тими школами майже в сім з половиною разів. Про що це говорить? А якщо ми хочемо планувати видатки на одного учня, то у нас прибиральника на одного учня, суму, яку ми заплануємо, треба прибрати три і сім квадратних метра, в школі номер три треба прибрати двадцять сім квадратних метрів. Якщо ми заплануємо тепло на одного учня, то ми теж побачимо, що нам цим теплом в школі номер один, то за цю суму можна обігріти три квадратних метра і майже тридцять квадратних метрів в школі номер три. Оці розрахунки нам потрібні для того, щоб ми розробили програму оптимізації, закриття неефективних шкіл, об'єднання шкіл, щоб ми з нашого міського і місцевих бюджетів не платили великих коштів. І тому, якщо ми побачимо, звівши всі дані по Дрогобичу в таблицю видатки місцевого бюджету на одного учня, ми бачимо, що в середньому це складає чотири і три десятих тисяч на одного учня в рік, то в нас є школи, такі як четверта школа два і вісім тисячі, і є школи, які мають більше восьми тисяч на одного учня. І якщо подивитись на праву діаграму, де ми відхилення від середнього, ми бачимо дуже серйозні відхилення. Є школи, які економлять більше ніж п'ятдесят відсотків до середнього, а які школи треба додавати більше від п'ятдесяти відсотків до середнього. Чому ми це говоримо? Тому що один з напрямків розвитку нової української школи – це є автономізація шкіл. І якщо школи відпускати на свої хліба, фінансові, там, кадрові питання, все передати на школи, то ці школи перед тим саму мережу треба оптимізувати, тому що в даному випадку, передаючи повноваження і фінанси на кожну школу, ми отримаємо дуже нерівномірний розхил. Як ми бачимо, практично половина шкіл не зможе вижити. Тому місцеві органи самоврядування, відділи освіти повинні перед впровадженням автономізації шкіл дуже серйозно попрацювати для того, щоб ці відхилення були мінімальними. Можемо зробити такі висновки. А що ж потрібно робити, яке бачення нашого Центру розвитку ініціатив, яке бачення фінансування освіти з точки зору субвенцій місцевого бюджету? Перше. Механізми запровадити фінансування поточної чисельності учнів в школі. І ми чуємо, що міністерство вже <coughs> схвально відгукнулося на цю пропозицію. Треба запроваджувати автономізацію шкіл фінансово, це наростить бажання добрих керівників шкіл, тих, хто хочуть розвивати свої заклади, дасть їм можливість маневру, дасть їм можливість творчої свободи для розвитку якості освіти в своєму закладі. Друге, треба зробити програми підготовки до переходу до автономізації шкіл, тому що, кинувши саму школу у вир проблем, особливо тих, що неефективно працюють, не надавши допомоги, не підготувавши директора в якості менеджера, управлінця, це може мати великі проблеми. Тому треба створювати перехідні періоди до автономізації, за той час зробити два, дві речі. Перше, готувати директора школи як менеджера, адже між директором будь-якого комунального підприємства і директором школи при фінансовій автономізації різниці жодної не буде. Чи це керівник теплокомуненерго, чи це керівник водоканалу, чи це керівник буде школи. Ті самі правила, ті сама система оподаткування і так далі. І ми маємо формувати керівників педагогічних закладів як менеджерів, які мають не тільки організовувати учбовий процес, а відповідати за господарську і фінансову діяльність шкіл. Місцевий бюджет. Дуже важливо розробити напрямки діяльності шкіл, щоб вирівняти наповнюваність шкіл. Якщо ми вирівняємо наповнюваність шкіл, то в межах добре наповнених шкіл ми зможемо виконати нормативи наповнюваності класів, а це ж знову кошти державної субвенції. Якщо школа буде наповнена, відповідно, зменшаться видатки на тепло і на інші комунальні послуги на одного учня. Відповідно, ми будемо говорити про те, що це буде економія коштів для місцевого самоврядування. І що ми в себе в Дрогобичі пропонуємо, це для тих шкіл, які мають низькі показники, власне, по фінансуванню, тобто не низькі, а надмірні показники по фінансуванню з міського бюджету, розробити комплекс заходів для того, щоб можна було ці показники привести в норму. Це починаючи від об'єднання шкіл, кінчаючи енергозберігаючими заходами, І ми можемо говорити про те, що тут дуже важливо організувати добрий зв'язок влад, міської влади, освітнього керівництва з громадою. На прикладі, ми вже говорили, Полтавської області, де публічно обговорювались проблеми, де публічно показувалася неефективність діяльності певних шкіл, у нас подібні речі були в Дрогобичі. Якщо ми подивимося на наступний слайд, ми зможемо говорити про те, що у нас була така тринадцята школа, це передмісті Дрогобича. В сімнадцятому році, коли пробували її закрити, ви бачите на фотографії плакати «Збережемо школу, не дамо закрити» і так далі. Коли цілий рік з вісімнадцятого року була проведена аналітика, розмови з директорами, розмови з громадськістю, то ви можете побачити, що рівно через два роки, в дев'ятнадцятому році, тридцятого травня, міська рада прийняла рішення про закриття самої неефективної школи в Дрогобичі. Також можемо привести приклад, коли Дрогобицький педагогічний ліцей, якому він займав місце в малому приміщенні, двісті, на двісті чоловік, а вчилося двісті п'ятдесят дітей. Це була проблема. Об'єднали разом з чотирнадцятою школою, і в нас наповнюваність школи серйозно зросла, і ліцей достатньо серйозно підтягне цю чотирнадцяту школу. Також в Дрогобичі були прийняті рішення про автономізацію шкіл, відповідно про децентралізацію бухгалтерії, про переведення її на комп'ютерний облік бухгалтерський з наданням послуг для кожної школи. І ось отаким от чином в місті дуже складно ми реагуємо на виклики, які ставить перед нами сьогодні держава, виклики, які ставить перед нами Міністерство фінансів, Міністерство освіти. Ще раз хочу сказати, що освіта – це дуже чутлива сфера, тому що кожен відчуває по собі, кожен відчуває по своїх дітях, і кожен прагне, щоб діти отримали якмога якіснішу освіту. Цього можна досягнути тільки виконавши оці речі, про яких ми сьогодні говорили в цьому курсі, оптимізувавши освіту. Треба приймати рішення серйозні, можливо, треба звільняти приміщення, частково звільняти вчителів за протягом певної програми, зробити двох-трьохрічної, але вороття назад немає, ми маємо з вами забезпечити реалізацію нової української школи, дати можливість нашим дітям отримувати якісну освіту. На цьому дякую за увагу. Наша лекція є закінчена, тому Я вважаю, що це є ключові міри, які ми з вами маємо здійснити. Тому, якщо потрібно, звертайтеся в Центр розвитку інновацій. Якщо потрібні консультації чи якісь інші речі, ми охоче вам там допоможемо.